Ви говорите про те, що якщо, то Трамп буде діяти. А якщо Україна не погодиться на підписання угоди про корисні копалини, як Трамп може діяти? Я дуже коротко з цього приводу скажу свою думку. Я дуже скептично зараз відношуся до дискусії довкола якогось незрозумілого тексту угоди, якого ніхто в очі не бачив, але про нього так всі активно говорять в Україні і на Заході, ну, що мені це більше схоже на, знаєте, якусь пропаганду. А що ми обговорюємо? Втім, Трамп говорить, текст був погоджений, Зеленський висунув умову по НАТО.
Ні, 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 де він сказав, що текст був погоджений? І Зеленський цього не підтвердив.
Ну, я можу, я можу, я можу,
Ні, слухайте, історія а, повторюється, як було в, в середині лютого. Нам дали текст американський, ні, ну не було там погоджений.
я цитую Трампа.
Він сказав, що Зеленський виходить з угоди. Де, де було про погодження тексту? Потім, слухайте, Трамп не вникає в деталі. Я думаю, що він навіть сам змісту цієї угоди не знає, крім ключових позицій. А ключова позиція, головна позиція – це те, що неприйнятно для нас. Те, що ми маємо визнати допомогу, яку отримали від США, як борг. І угода – це інструмент повернення цих грошей назад в США. І отут є проблема. Тому я, до речі, думаю, що все ж таки щодо самої угоди, те, ну, вірніше, проєкту угоди, проєкту угоди, треба розуміти, що це інший документ, не той, що був раніше, що був узгоджений між США і Україною. От важливо, був узгоджений. Текст рамкової угоди був узгоджений е, е, наприкінці лютого, перед поїздкою е, в США. От е, дуже е, прикро, ні, так текст рамкової угоди був узгоджений.
Так, так був узгоджений.
Текст рамкової угоди був узгоджений. А зараз нам запропонували текст в чотири рази більше і знов з тезами, які для нас неприйнятні. Щодо того, що ніхто не бачив очі.
Ну, я чесно скажу вам, я не готовий робити такі висновки, я не бачив ніде тексту угоди. Від слова зовсім.
Правильно, ви не бачили, правильно, але витоки ж не випадково з'явилися. Випадки з'явилися в різних західних виданнях.
Ну, довіряти витокам і стверджувати, що вони правдиві.
Ну, судячи по заявах самого Трампа, ключова ідея, яка його цікавила і тоді, і зараз, от те, що треба повернути борг, те, що велика угода, і сам Трамп сказав, ще коли виступав в Конгресі США, що нас цікавить більша і краща угода, краще в американський бік. Ні, я не ідеалізую Трампа, і я якраз довіряю тим джерелам, які кажуть про те, що вони бачили цю угоду, а отут от моя версія. А чому вони побачили? Оце важливо. І мій е, висновок такий, що навіть е, серед американців Зокрема, людей з Держдепартаменту США, можливо, і людей з Мінфіну США, з відомства Treasury, як казначейства, як там Зеленський каже вже в англійських термінах, всі ці американські установи. Так от, люди, які працюють з міжнародними інституціями фінансовими, витоки з'явилися. І я думаю, що вони з'явилися свідомо. Люди розуміють, що та, той проєкт угоди, який підготували, скоріше за все, юристи близькі Трампу, Джей Ді Венсу, от мені здається, що там погана роль Джей Ді Венса знов проявляється. Ну, це лише припущення. Да, і от, що цей проєкт угоди, ну, він точно неприйнятний для України, і що він, ну, буде мати негативні наслідки для США. Іміджеві негативні наслідки, перш за все, тому що це прояв просто відвертого колоніалізму, відверто імперського хижацького підходу. І що це може, ну, зробити велику шкоду саме інтересам США, не зараз, а на перспективу. Тобто виграш буде, нібито по грошах, а з точки зору великої політики будуть негативні наслідки. І тому спеціально зробили ці витоки, щоб з'явилася критична негативна реакція на цей проект. А це вже тло для того, щоб починати переговори. А от тут про нашу позицію. Я абсолютно згоден з тими коментаторами, які кажуть про те, що ми не можемо сказати Трампу відповідно цієї угоди, не можемо сказати ні, категорично відмовитись від цієї угоди чи проєкту угоди, але не можемо сказати і так. Те, що озвучено, а це підтверджують різні джерела, вони кажуть про одне і те ж, наводять конкретні пункти, які для нас неприйнятні. Це дуже схоже на те, що нам пропонували ще в рамковій угоді, ще всередині лютого. Перші п'ять проєктів, які нам пропонували американці, це було абсолютно неприйнятно для нас. Але вдалося вийти з сьомої спроби, вдалося вийти на компромісний варіант. От я дуже сподіваюся, що і зараз, дай Бог, щоб вдалося вийти теж на якісь компромісні варіанти. Я думаю, що нам треба зараз починати просто такий робочий технічний процес роботи над конкретними пунктами цієї угоди. Хтось пропонує, до речі, я думаю, ідея непогана, запропонувати наш власний проєкт. А далі питатися, намагатися состикувати ці два проєкти, вийти на якийсь третій нейтральний варіант. Я думаю, що робота, якщо над першим варіантом угоди, рамковим варіантом угоди, працювали два тижні приблизно, дуже інтенсивно, ну зараз можуть попрацювати два місяці. Абсолютно точно можу сказати, що я не очікую жодного підписання найближчим часом. Жодного підписання не очікую. Це просто буде всупереч нашим інтересам. Надо, треба починати роботу. І вона почалася, судячи за от повідомленнями, які з'являються, зокрема вчора були е, е, Почалася поки в відеорежимі, а от по тексту, я думаю, буде обмін електронними меседжами. Да. Почалася вже конкретна робота над цим текстом. І мені здається, що якраз от американський Мінфін, міністр фінансів Бессент, він, в принципі, налаштований на нормальну конструктивну роботу. Оце для нас шанс. І Трамп, який не вникає в деталі, який тільки буде, скажімо, виступати в ролі політичного супервайзера а, а, і замовника цієї угоди, от він буде контролювати, безумовно, цей процес, але головне, щоб а, американська сторона, американський Мінфін казав, ми працюємо, ми працюємо над угодою, українці готові працювати над цією угодою. Оце важливо. Але нам треба працювати так, щоб не поспішати, і так, щоб врешті-решт вийти на якийсь відносно компромісний варіант цієї угоди.
Окей, тоді таке запитання. А наскільки залежна угода про копалини і угода про перемир'я? Хоча б поки що так, я не говорю угода про мир.
Ні, ну угода про мир, я скажу відверто, я е, дуже скептично ставлюся до можливості е, великої угоди про мир, або, як кажуть дипломати, всеосяжної, всеохоплюючої угоди про мирне врегулювання в Україні.
Угу.
Е, ну, тому що інтереси прямо протилежні, і в ключових питаннях знайти компроміс неможливо. От на припинення вогню вийти можна, да? Я, якщо Путін погодиться,
А якщо ми не підписуємо угоду про копалини?
дивіться. Я думаю, що де є зв'язок у Трампа. У Трампа може бути зв'язок. Він може прив'язувати. Я не знаю, так воно чи ні, але може прив'язувати. Інша річ. А от тут же е, історія схожа, як і у Путіна. Е, Трамп може це прив'язувати, але не в наше. От ми готові погодитись на повне припинення вогню, і не тільки на тридцять днів, е, готові погодитись, для нас тут немає проблеми. А на угоду про копалини поки ні. І тут, в принципі, що важливіше?
Ну, тоді Трамп скаже, ну окей, якщо так, воюйте далі.
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, ну воюйте далі, ну тоді будемо воювати далі. Тоді будемо воювати далі. Тут відповідь проста. Якщо для Трампа важливіше вийти на угоду про припинення вогню, от мені здається, для нього все ж таки важливо вийти на, в першу чергу до двадцятого квітня, або трохи пізніше. Я думаю, це не критично. Марко Рубіо, наприклад, вже каже, що можемо і не встигнути до ста днів. Він більш реалістично оцінює, на відміну від Трампа, я думаю, він більш реалістично оцінює переговорний процес. Але, тим не менш, пріоритет номер один саме угода про припинення вогню. А ресурсна угода важлива для Трампа, безумовно, він про неї не забуде.
Да, але тиснути можна і далі. Ми все рівно будемо залежними від США і тиснути можна і далі. Це як і для Путіна. Він може теж погодитись на переговори, не просто на переговори, а навіть на припинення вогню, тому що інструменти тиску на нас залишаться і в переговорному процесі, і через можливе відновлення війни.
Мгм.
Так що в даному випадку я припускаю, що Трамп може прив'язувати ресурсну угоду до переговорного процесу про мир, але тут якраз нам не вигідно, щоб була ця прив'язка. І ми будемо...
Ну, так вона є, вона очевидна, пане Володимире, вона очевидна.
Ну, ну, дивіться, щодо очевидності. Я б не сказав, що це так очевидно.
Окей, тоді в мене така, ну, маленька ремарка.
Ні, вона, вона є для Трампа, для Трампа вона є.
А чому, а чому, а чому ми, ми самі,
От ці два питання він згадує одночасно майже. Да, вона є, я ж кажу, для Трампа є.
перепрошую, ми, ми самі туди засунули гарантії безпеки в цю угоду. Ми засунули, ми запропонували, щоб там були гарантії безпеки.
Ну так що, ну так що? Я нагадаю, що в переговорах про припинення вогню ми ці гарантії безпеки відсунули на другий план. Відсунули на другий план, тому що зрозуміло, ми не отримуємо від Трампа е, жодних реальних гарантій безпеки. Не отримуємо. Я про це говорю вже давно. Не отримуємо ми від Трампа гарантії безпеки. І в даному випадку теж, в тому тексті угоди, який нам запропонований, жодних гарантій безпеки немає. Єдина гарантія безпеки, якщо погоджуватись на цю угоду, я вам скажу, я вже, ну сьогодні от перед вами теж була розмова, я вже так пожартував, ну такий майже дружній тролінг, да, що якщо погоджуватись на цю угоду, то нам краще погоджуватись відразу на те, щоб стати п'ятдесят першим штатом США. От знаєте, от,
Так, про це вся Україна мріяла вже всі роки незалежності.
ну, щодо мрії, ну якщо мрії, так давайте, хай, я не знаю, там, я думаю, що у нас можуть знайтися ініціатори, от хай займаються ініціюванням, там, зверненням, але хай приймають нас в, в кордонах дев'яносто першого року. Оце буде цікаво, да. Ну це так, безумовно, жарти з мого боку, да, але такий дружній тролінг, але тим не менше.
Я, знаєте, ще скажу одну ремарку на рахунок колонії, бо кажуть, о, ми станемо американською колонією. То що, краще бути російською?
Сир'євою, сир'євою, сировинною колонією.
Ми будемо, ми будемо російською колонією краще тоді.
Ні, ні, а чому? Я ж кажу, от наше завдання, ні, ні, все правильно.
А вибір дуже очевидний, або-або.
Специфіка нашої нинішньої ситуації в тому, що ми опинилися між двома хижаками. Один хижак смертельно небезпечний для нас Путін, який хоче нашого знищення.
Так.
Інший хижак хоче зробити з нас дойну корову. І тут є протиріччя, да, тут є протиріччя, і нам цим протиріччям треба скористатися. Це не означає, що ми маємо віддати себе е, другому хижаку. Нам треба пропетляти, пропетляти, е, пройти між Сциллою і Харибдою. Зможемо – чудово, не зможемо – матимемо проблеми.